Так і так, всім привіт! Мене звати Володимир. Сьогодні в нас на огляді нарешті автомобіль, який я анонсував ще десь місяць тому у шорці. Це Suzuki SX4, 1,6 бензин на автоматі 2022 року. Це мій новий службовий автомобіль, яким я вже користуюся майже місяць. Проїздив я ним 4000 км, хочу зробити невеличкий відгук. Це вже друге покоління такого легендарного автомобіля, як Suzuki SX4. Перший він був такий більш рублений, цей вже став більш дутий. Він мені дизайн цього автомобіля подобається. Саме ця комплектація у нас майже максимальна. Єдине, чого в ній не вистачає, це екрану. В ній максимальна оптика, лінзована, ледовська. Вигляд, мені здається, непоганий. Їй класно личать оці пластикові арки, які мені зайшли. В цьому автомобілі в нас 16 колеса, 215 на 60 16. З вигляду, отако, в порівнянні зі мною, я стою, мій зріст 1,93 м, вона здається маленькою. Чесно скажу, коли я її взяв із салону, ну не з салону, а з місця, де я її брав, я, підійшовши до неї, зрозумів, що це буде дуже маленький автомобіль. Але я вже їжджу на ньому, кажу, вже майже місяць, мені його достатньо, в ньому достатньо місця. Навіть є місце позаду мене, що я покажу згодом. Так, що ще цікавого по дизайну? Дизайн, ну, чесно скажу, дизайн своєрідний, як для японця. Він на свій смак. Всі розказують, що дуже погане лакофарбове покриття, то 100%, тому що пробіг 100 тисяч, але дуже багато, дуже багато пошкоджень, таких по кузову тут, тут, там. Багато пошкоджень. Корозії по ньому ще не виявляється, але будемо бачити згодом, якщо я ще буду на ній їздити. Так, що сказати по морді? Морда мені, чесно скажу, симпатизує, вона така масивна. Коли вона їде в потоці, вона виглядає дійсно такою, за рахунок великої решітки, великого високого капоту, вона виглядає агресивно. Вона має ледовську оптику, світлодіодний ходовий вогонь, що виглядає симпатично. Що, по стану цей автомобіль в рідній фарбі, всьому, навіть рідне лобове скло. Так, ну що ще сказати по цьому автомобілю, як я казав, він вже майже в максимальній комплектації, є парктроніки передні, задні. Що не фарбований нижня частина бампера, це дуже зручно. Я їжджу з цим автомобілем по місту, біля садочка я паркуюся ним і вже неодноразово я губою зачіплявся за якийсь бордюр або за якийсь пеньок. То це дуже зручно, тому що воно не видно, не фарбоване, і це добре. Є також протитуманки. Я ними в основному не користуюсь, тому що я звик їздити на своєму автомобілі на Opel Astra з матричною оптикою, то там протитуманки навіть і не потрібні. Тут так само світло відносно нормальне, дальнього трохи не вистачає. Якщо їхати по трасі по місту, цілком достатньо. В нас в цій комплектації навіть є електричне складування дзеркал.
І показник чи повторювач поворотника в дзеркалах, що є такою майже рідкістю для таких автомобілів такого класу. Є безключовий доступ. О, бачите, ви можете спостерігати, що є лампочка. Безключовий доступ. Ну і таке, і мені подобається оця пластикова накладка на низ дверей. Тому що коли ти відкриваєш їх десь на заправці чи будь-де, ти не боїшся за те, що ти пошкодиш лакофарбове покриття. Ти просто ним. У мене навіть є тут місце з того боку автомобіля, коли в мене недавно на заправці я зупинився, і якийсь автомобіль мене вдарився, ну тільки він вдарився в оцю арку. Тобто в мене практично пошкоджень нема на тому автомобілі, на дверях на канту були. Тут є така язичок, ну як в більшості автомобілів. Кочерга. <laughs> Але за ці гроші достатньо. Так, це славнозвісний А16М, двигун 1,6 бензиновий, 16-клапаний, архінадійний, пробіги можуть бути до 500 тисяч кілометрів без ремонту. Я скажу, для мене було подивом те, що я їжджу на цьому автомобілі там, ну, 90-100, 30% траси, 30% міста. І в мене розхід на цьому автомобілі 5,2, найбільше, що я мав, це до 6 літрів. Це коли було більше їзди по місту. Двигун ланцюговий, ланцюг ходить від 150 до 200 тисяч. На моєму автомобілі вже пробіг 112, ланцюга не чути від слова зовсім. Найважливіше в цьому двигуні — це міняти вчасно мастило, і він вам не буде їсти мізки ніколи. Їздив я вчора чи позавчора на автомобілі Шкода Octavia A8 2025 року з восьмиступеневим Айсіном на 1,4 турбобензині. Їхав я зі швидкістю 120-130, в мене розхід був 8. Ну, це автомобіль на обкатці, в ньому пробіг був 700 км, але 8 літрів на 100 км на легковому автомобілі проти, ну, міні-паркетника із 1,6 бензиновим атмосферним двигуном з розходом чи з витратою в 5 літрів чи до 6. Ну це, я скажу, це дуже цікаво. Можете спостерігати, що на цьому автомобілі стоїть акумулятор всього-навсього 53 ампери. Це для мене дуже цікаво, але він крутить, слава Богу. Акумулятор рідний, ще так і 22 року. Все йому добре. Автомобіль регулярно обслуговується на Suzuki сервісі. Є вся сервісна книжка. По всіх питаннях, грубо кажучи, по проблемах, все, що було, це поміняли єдиний раз за 112 тисяч. Це гальмівні колодки передні, задні ще оригінальні заводські.
Все. Під капотом тут нема що дивитися, тому що тут все дуже надійно. Надійний двигун, надійна автоматична коробка передач, яка вам не буде грати нерви і грати мізки. Все. Перейдемо до задньої частини автомобіля. Вона в нас має топові фари, такий частково ледовський габарит і стоп-сигнал теж ледовський, але задній хід і поворотник у нас галоген, лампочка, звичайно. Також є задній парктронік. Такий протитуманний ліхтар, цікаво, він дуже яскраво світить. Дуже таке суперечливе рішення для мене оця кнопка. Вона в основному завжди брудна, тому умовно, коли я підходжу десь там біля магазину, мені дуже не хочеться її натискати, то я в основному хожу, натискаю на дверях на кнопку, потім переходжу і відкриваю багажник. Вон. Нажимаєш, і багажник відкривається. Багажник тут невеликий, тому що і автомобіль сам невеликий, він всього-навсього 4,3 метра. Багажник має 430 літрів. Так, це мої речі. Багажник має 430 літрів. Є такі невеличкі ніші зліва і справа. Також є друга частина підлоги. Дуже корисно, я там ховаю свої робочі інструменти. І це корисно, вони практично не створюють шуму додатково. Також під цією підлогою є докатка та набір автомобіля, таких як гак, домкрат і балонний ключ. Шумоізоляція, як ми побачимо, взагалі немає автомобіля. Хоча я скажу, що він не є досить шумний. Він практично по шумоізоляції порівнюється із моїм власним автомобілем з Opel Astra. Ну, там, звісно ж, тихіше, але все рівно. Я би не сказав, що шумно. Так, є тут у нас така поличка, яка знімається. Вона фіксується на таких штучках. Ну, вона мені, чесно скажу, не дуже сильно подобається, тому що <clears throat> вона фіксується тільки посередині, ось тут. А оце практично завжди створює шум. Оця частина. Тут він фіксується, а тут не фіксується. І це мене іноді дратує по якійсь нехорошій, поганій дорозі. Так, ну що, перейшли ми в салон. Знову повторююсь, що мій зріст 1,92 м. Ось сидіння піднято в максимально високе положення. Я сижу, то в мене, ну, кулак практично проходить. Є в нас регулювання по вильоту і по куту нахилу.
Ну, мені з моїми довгими ногами трошки вильота керма замало. От я сижу, то мені доводиться витягувати руки повністю. Це не дуже зручно. Так, що в нас по салону є? Є підігріви сидінь, є в нас кліматична установка на дві зони. У нас, так як це 1,6 з бензином на автоматі, тут Aisin шестиступеневий. Коробка, я скажу, хороша. Вона не пинається, вона повільна. Я їздив на Октавії А7 з DSG, ну то зовсім не те. Тому що їздивши на А8 з автоматом восьмиступеневим, я скажу, вона нічим не відрізняється. Єдине, що дійсно передачі трохи довші і їй тяжче. Але автомобілю достатньо. Так, у нас є всі чотири склопідйомники, тільки єдиний водійський є автоматичним. І вгору, і вниз, що треба зауважити. У нас немає навіть електричної, ну, екрану магнітоли. Якось дивна комплектація, хоча багато чого є, а саме магнітоли немає. Хоча то не є недоліком. Так, є круїз. Навіть на бампері могли помітити раніше, що є квадратик, схожий на адаптивний круїз, але адаптивного круїзу саме в цій комплектації немає, є тільки за доплату, мені здається, таке я чув. І в нас звичайна аналогова приладова панель. Так, давайте запустимо автомобіль, щоб це було видніше. У нас звичайна аналогова приладова панель. Є невеличкий такий екранчик, бортовий комп'ютер, на ньому є показник, он, середній розхід мій 5,2. Це я їжджу 30% місто, 70% траса. Але траса 90-100, я більше не їжджу. Запас ходу, середня швидкість. І ось така моментальний розхід пального. Що ще у нас тут є? У нас тут є ось кнопка старт-стоп. З цього боку в нас є вимикання парктроніків, протитуманні ліхтарі і вимкнення ESP. Отут, так як я вже казав, є 4 склопідйомники, замок дверей, блокування всіх вікон, крім водійського. От замикаємо, і в нас нічого не працює, крім водійського. Водійське працює. Єдине, що недолік, це є японець, тут, грубо кажучи, опускаєш, нажимаєш вниз, воно не зупиняється. Нажимаєш вверх, і він знов назад вилітає. Це для мене, я їжджу вже місяць, я ще досі не звик. Є складання дзеркал електричне. Я ним користуюсь завжди, де я не паркуюся.
Так, ну тут ось видно, що підігріви передніх обох сидінь в двох режимах, кліматична система. Кліматична система. Тут є таких два підстаканнички, тут підлокітник, в якому є тільки зарядні кабелі. Тут є от такий бардачок, він місткий, ось папір А4 лежить повністю і закривається. Тобто є містким. Є кнопка автоматичного затемнення внутрішнього скла. Я їздив небагато вночі, але я щось не зрозумів, чи воно працює, чи не працює. Це для мене поки що загадка. Так, ну що, давайте перейдемо на задній ряд. Я сідаю сам за собою. Сидіння відрегульовано під мене. Ідемо подивимося. Так, ось я сів сам за собою. Місця, ну, як ви можете помітити, не дуже. Що над головою я вирівнятись я не можу. Ось я вирівняний. Мені місця замало. По ногах, ну, я б сказав, що більш-менш. Ноги під сидіння я запхати можу. Мені більш-менш. Єдине, що я би, якби їхати, я б їхав би. Ні, я би не їхав тут точно, тому що мені немає куди подіти свої коліна. Тут відрегульовано сидіння під мою дружину. Тут їздить мій синочок, якому місця майже достатньо, він все одно торкається ногами. Є такий невеличкий такий трансмісійний тунель. Тут третій людині буде, можливо, навіть трохи замало місця. Є такі карманчики. Є ось такі карманчики. Вони невеликі, ось можете побачити, що воно наполовину долоні. Тобто якусь книжку чи, можливо, записничок сховати можна. Тут є ще такий підлокітник. Для мого зросту він занизькуватий. Мені потрібно, щоб він був десь на 3 пальці вище, тому що я пробувавши їхати позаду, ти автоматично чи чисто спираєшся ліктем на цей підлокітник, і в тебе починає боліти спина, тому що ти сидиш нахилено. Тому я кажу, я проїхався кілометрів 10-15, я його склав і сидів ось так, для того, щоб у мене не боліла спина. Є такі ручки, вони навіть на подив мій з мікроліфтом. Так, є така кнопка склопідйомника, і більше в нас позаду нічого нема. Ще зараз покажу одну цікаву функцію, яку я в такому автомобілі був, ну, здивований побачити. Зараз побачите. Автомобіль, який з салону коштує десь 25 тисяч доларів, має кілька режимів нахилу спинки. Бачите?
Це для того, щоб, ну, умовно, якщо ви не возите нікого позаду, ви збільшуєте місця в багажнику. Хоча мені його і так достатньо, тому що я вожу всього-навсього свій ящик із своєю макулатурою. Так, ну що, перейдемо до якогось невеличкого тест-драйву. Проїдемося з нашої локації в наше славне, славетне місто Ковель. Ну, автомобіль, я скажу, є доволі зручним. Сидіння мені не дуже подобається, тому що в них нахил і взагалі якась форма спинки, яка мені, ну, саме для моєї спини не підходить. Тому що в мене є з чим порівняти з Opel. В Opel ти сів, і ти сів просто в своє сидіння. Так само, як і в будь-якому ВАЗі, ти просто сідаєш і ти сів в свою спину. Що по сидінню? Отут в мене занадто довгі ноги, і в мене вони постійно під напругою. Тому рятує мене саме ця функція, як круїз-контроль, тому що я більшість користуюся нею. Їхати хвилин 20-30 ще так я можу, а більше я вже, ну, в мене просто нога починає затікати, боліти. Навіть сьогодні я собі мусив розминати, тому що я їздив по таких дорогах, де мені було важко тримати ногу. Тому кажу, рятує круїз-контроль. Ці перемикачі під кермові для коробки передач, вони є. Я ними користувався, можливо, разів 3 за 3 тижні для того, аби швидше і прогнозованіше обігнати автомобіль. Тому що коробка, от, наприклад, зверніть увагу, я на рахунок 3 нажму газ. Дивіться, 1, 2, 3. Я нажав. От тільки тепер автомобіль поїхав. Тобто затримка секунди 3, навіть місцями, ну, 2-3 секунди затримки. І це в деяких випадках, коли ти їдеш по трасі і тобі потрібно швидко випередити, то це, ну, не то, що небезпечно, просто потрібно орієнтуватися і регулювати свою дистанцію. Ну і взагалі їздити потрібно по правилах і не порушувати. То найважливіше. І завжди пристібайтеся. Що по шумоізоляції? Не знаю, чи вам буде чути. Ну, як на мене, для швидкості 60-70 ми зараз рухаємося в населеному пункті. Доволі тихо. Встановлена вже зимова гума. Я скажу, він є доволі тихим автомобілем. Так, він такий пластмасовий, він весь рипучий, то він трошки підгримує, особливо позаду. Замки нахилу спин, ну, замки спинок, вони підтарабанюють по таких поганих дорогах. А так, ну, в цілому, доволі непоганий автомобіль. Я ним повністю задоволений. Можете спостерігати при моєму стилі їзди розхід 5,2 за останніх 507 кілометрів. Ну, це просто диво якесь. Я задоволений, мені цей автомобіль подобається саме цим витратою палива. А так, кажу, сидіння без ніякої бокової підтримки. Вона ніби є, але вона м'яка, яка взагалі не тримає. Тобто в недалеку подорож суперовий автомобіль. Ще не сказавши при огляді зовнішньому, кліренс тут десь 18 см. По факту, я якось був переміряв до піддона, то десь 16. Приблизно 16 рулеткою. Ну, я скажу, як для нашої держави, для наших доріг, я думаю, цього достатньо. Єдине, що я кажу, це дуже довгий звіс передній, дуже низька губа на висоті 20 см, якої ви будете зачіпляти всі якісь бордюрчики, там якісь підвищення, під які ви будете паркуватися, то 100%. Що в цьому автомобілі цікаво, оце все дубовий пластик, а от ось ця частинка, ось цих там 30 см висоти, воно м'який пластик. Тут, ось тут шматочок і ось тут. І все. Для чого це зроблено, я не розумію. Але факт є факт. Ще в цьому автомобілі мене дуже дратує оцей бардачок. Він постійно гримить. Я вже там підставляв якісь типу шумоізоляції, щоб воно мені не гриміло, але воно постійно гримить. Це мене дратує. А так, автомобілем я в загальному задоволений. Так, ось таким був наш короткий огляд цього автомобіля. Обіцяю ділитися всіма штуками, що з ними буде ставатися. Хоча по теорії, ніби я цим автомобілем маю користуватися недовгий період часу. Буде привід зняти ще одне відео. Ну що, автомобілем в цілому я задоволений відносно. Я кажу, є свої переваги, є свої недоліки. Для того, аби мати свій автомобіль, я скажу, для свого автомобіля це ідеальний варіант, тому що це дуже надійно, це доволі економно, це доволі незатратно. Ну, надійно то 100%, тому що я кажу, за 112 тисяч все, що робилося, це тільки передні гальмівні колодки. Все. Отаким був огляд. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Просуваємо україномовний контент. І до найближчих зустрічей. Па-па!